А що, привіт-привіт. Я на пивзаводі. Ми з Денисом. Поки обід в воєнкоматі, то ми вирішили вам, ну, якби, провести час з користю і вам зробити гарно, показати. Дивіться, яке класне приміщення. Бачите, ще досі, що вже воно давним-давно без даху, і досі ще тримається все. Це, виходить, щось таке напівпогріб. Вот. Красиво, га? Було колись красиво. О, дивіться на. А тут якось так дивно зроблено. На що воно так, не знаю. Значить, що вам хочу розказати, на мою думку, причина, чого нема виробництва. Точніше, як нема, воно є, але дуже, дуже погано розвивається виробництво. Гляньте, яке. А які воно класні крокви, бачите, старовинні. Щоб туди не телепнув, к ідроні бабушки. А? Цікаво, ні? Мені цікаво. Дивіться, яке воно. Все старовинне таке. Оці такі вікна прикольні, як то й кажуть. Ще можна було б його ще відчухати при бажанні. Так, коротше, про виробництво. Значить, десь так років, зараз вам скажу. Значить, зараз у нас 25-й рік. Десь в 15-му, 14-му році, 13-му, ну, десь так. Я, <clears throat> як би то сказати, правильно придумав, замутив, чи як би то, ну, такий невеличкий бізнес. То не бізнес, ну так, справу. Значить, заключив усний договір з однією фірмою. Ух ти, дивіться, яке тут теж було. Хтось щось вирвав і воно ввалилося, але воно все рівно тримає. Бачите, яка кімната інтересна. Із такими овальними стелями. Інтересна штука. Це хтось щось тут викорчував, якогось ушака, і воно впало вже. Ну, <clears throat> коротше, я про політику, як то кажуть. Значить, получилося так, що я заключив усний договір з одним підприємством. Для того підприємства складати Складати міні-трактори. А саме не просто трактори, а зараз на них кажуть мототрактори. А ми їх називали дракони. Оце з мотоблоків тракторці. І це в тому 15-14 році такий був попит на ті тракторі, що люди на деякі моделі чекали по 3 місяці черги. Уявляєте? І значить, я заключив усний договір з однією фірмою, і ми складали. Що значить ми? Це значить мій кум, один кум, другий кум, сусіди, знайомі. Коротше, давав я підзаробити трошки хлопцям і сам заробляв. І, значить, така історія. Похвалився я про ту справу одному своєму знайомому, а він такий в мене чоловік підприємчивий, зразу тільки щось, опа, бика за рога, слухай, то ж бізнес, то ж великий бізнес, Василю, давай, ну, цього, в мене є приміщення, давай зробимо цех, давай зробимо виробництво. Ні, да, так, так воно сталося. Ну, значить, тут не видно, нічого вам не покажу. За те виробництво. Значить, бо трошки так, понімаєте, розказувати вам, і тут ходжу сам враження, під враженням, бо вперше тут всередині в ньому, в тому приміщенні. І напевне, що за яких пару років воно розвалиться зовсім, і останеться тільки воно на моєму відео. О, дивіться, тут, напевне, була контора. Значить, коротше, каже до мене той чоловік: давай, давай зробимо цех, давай зробимо виробництво, все. В мене є приміщення, в нього, маю на увазі, є приміщення, будемо мутити гроші. Ну, я й не проти, знаєте. От. Що там ми робили тоді якийсь в тиждень, по-моєму, 5 тракторів, то якби таки зробити цех і робити 50 тракторів в тиждень, то вже каса. І що я вам скажу? Значить, ми, як би то сказати правильно, дали двом різним бухгалтерам задачу прорахувати рентабельність такої справи. І знаєте, що вони нам нарахували? Причому два різних незалежних бухгалтери, але фактично одне й те саме сказали. Вони нам нарахували Що якщо так, скажімо, по гаражах ми складали ті мототракторі, я мав з кожного трактора 50 доларів, і хлопці-майстри, які складали ті тракторі, теж по 50 доларів за кожен трактор їм получалося. То якщо б ми зробили той цех офіційно, все законно, з усіма страховками, з усіма дозволами. О, то дивіться, яка краса була колись тут по-совєтському, звісно. З усіма дозволами, то <laughs> я би мав 10 доларів з одного трактора. <laughs> Не 50 доларів, а 10 доларів. При тому мав би ще сумасшедшу відповідальність в випадку, якщо, не дай Бог, на виробництві хтось собі десь поранив пальчика чи ще щось таке, от, то я мав би сумасшедші проблеми. Вот. А якщо би, не дай Бог, якийсь нещасний випадок смертельний, о, то певне з тієї башні вода сюди йшла на той пивзавод. От я не знаю, де скважина до тієї башні. То фактично мені тюрма. І я так собі добряче подумав і думаю, та ну його к єбені матері. Ми ще з рік ті тракторці поскладали, і то стало неактуально через те, що, от слухайте, що сталося. Причому нас шеф попереджав. То сталося то, що ті тракторі почали складати в Китаї. І це все, що зараз от продають, це заводська ця робота, заводське складання, Китай. От. Тобто зложити того трактора в Китаї, привезти в Україну в рази вигідніше, ніж його скласти в нас на місці. Понімаєте? А чого вигідніше? А через те, що в нас такі закони. І то закони придумали хто? Придумали наші депутати спеціально, бо їм вигідніше купити, скажімо, цілий паром тих тракторів, привезти і за якісь півроку чи там пару місяців продати і підняти на тих тракторах касу, ніж робити закони, вкладати в виробництво, і щоб те виробництво вертало гроші. Ще вам скажу по тій справі. Я звернувся, був, у нас є тут такий завод порошкової металургії, ну точніше, все, що від нього залишилося, від того заводу. І там якби колишній директор, а на тодішній час він був, типу, якби так просто можна сказати, як сторож.
От я звернувся до нього по тому самому питанню, і він каже: слухай, бо завод давно купили. Він приватний якийсь олігарх купив, і він навіть, певне, в тому Кременці ніколи й не був коло того заводу. От. І значить, що він каже? Ти знаєш, що, Василю, о, дивіться, яка тут та трубка на воду йшла, серйозна. Каже, я говорив з тим власником, і він каже, що, чоловіче, то вже давно прораховано. Щоб запустити будь-яке виробництво на тому заводі, ну, таке виробництво мається на увазі щось пов'язане з металообробкою, бо то саме завод такого напрямку, то треба вложити таку суму грошей, і ті гроші вернуться тільки, каже, моїм внукам. Так казав той олігарх. Значно вигідніше купити будь-який товар, скажімо, в Китаї, привезти в Україну. Прикольно, бачите, все таке. Продати і підняти. І висновки з тієї всієї мови такі. В нас не розвивається виробництво. Ну, я собі висновки зробив. Може, вони неправильні, ті висновки, не спору. Ага, то та приміщення гарне, де я був. Може, вони неправильні, але я зробив собі висновки такі. В нас зробили такі закони, щоб виробництво не розвивалося. Так, щоб воно зовсім не розвивається, то ні, є виробництво. Но я так собі, скажем, сказав, для себе висновки зробив. То вже таке виробництво, яке має, ну, супер-пупер доход. Не то, що там якийсь зложив трактора, вложив в нього там, скажімо, 100 рублів, а заробив 20 рублів. А то коли таке, що вложив 100 рублів, а заробив 1000, тоді да. Тоді можна платити всі страховки, всі податки, зарплати і так далі. От. А щось таке дрібне, яке от прогресувало і розвивалося за Польщі, от наш Кременець, тут виробництв було дуже багато за Польщі і за ранніх совєтів, скажімо так. А вже отако ближче до 90-х багато чого позакривалося. В Кременці було так, цукровий завод, мелзавод, ну мелзавод досі якось там ще дригається, пивзавод, табачна фабрика, спиртзавод, ватінка, ватна, завод порошкової металургії, його, по-моєму, навіть не спіли запустити, не добудували.
Ой, я ж всього не можу знати. Ну, маслозавод працює, слава Богу, досі. Ну, то, що мені так в голову приходить на скору руку, як то кажуть. От така ситуація. Я вважаю, що причини того, що не розвивається виробництво, причини саме в таких законах, що вони так зроблені, що невигідно робити виробництво. Отака штука. А що ви скажете? Що ви знаєте? Може, знаєте більше, ніж я. Ну, напевне, знаєте більше. Може, у вас є якась інформація цікавіша по тій справі. Дивіться, як гарно. Ну, як гарно. Воно, звісно, розвалене, але все одно прикольно. Дивіться, якась така підставка, тут видно щось якісь. Можливо, тут на тих підставках стояли ті самі чани мідні. Ну, я того не можу знати, бо я екскурсовода з собою не брав сюди. Ото я, бачите, я вам показував теж, ух, тут там може на головаку впасти щось. Тільки так. О, дивіться. Щось там було наверху. Таких дзюрів повно. Приміщення ще доволі крепке. Якби тут хтось захотів щось зробити. О, а дивіться, ну що я побачив. Бачите, яка тут цегла. Шебе. Шебе, шебе, шебе. Щось знайоме. Шебе. Оце така царська цегла. Бобриков. Шебе. Бо в нас тут сусіднє село Горанка. За цара власник був, по-моєму, якийсь русський царський офіцер. По-моєму, його фамілія була Бобриков. Ну, це я, якщо комусь буде цікаво, я ще й там познімаю. О, дивіться, ну тут ще тельфер даже є. Хе-хе. До сих пор ніхто його не зрізав. Щось тут возило. Дивіться, який погріб. Деня, тебе фонарика нема? Капець. Ну все, тут я вам більше нічого не покажу, бо тут не видно. Погріба. Гляньте, яка красота. Блін, якість паршива. Світла замало для зйомки. А? Тут там можна якісь грати, як воно, войнушки, пінпон, пінпойн. Блін, ну коротше, як воно. Коротше. Був би я молодший на років 40, я би тут войнушки пограв би.
Слухайте, тут стільки всяких закамарок. Гляньте. Тут можуть бути скарби. Ой! Гляньте. Ми в цьому приміщенні були? Деня?
Ні.
Точно ні? Тут стільки закамарок, що тут можна сховати вагон зброї. Хрен хто знайде. Прикольно. Да, не жалію, що я не поїхав додому обідати, а приїхав сюди. Значить що, висновки, чого вмирає виробництво? Неправильні в нас закони. Закони зроблені так, щоб задушити виробництво. І виробництво тільки працює тільки те, яке вже дуже-дуже вигідне. А таке щось дрібне, ще хтось там десь тихенько, підпільно ще може там щось і робить. От. Ну, то моя така думка. А ви можете сказати свою думку. О, дивіться, який тут кафель. От бля. Ні, то певне не дуже старий кафель цей білий. Я думав, що то кафель такий. Такий, вон, бачите, знов цегла шебе. Шебе, шебе. Треба вияснити, що то за шебе. Все, бувайте здорові. Я десь ще для заставки зніму якесь гарне фотку. Всього вам хорошого. Пишіть, що ви хотіли ще побачити в нашому місті. З задоволенням покажу, розкажу. Всього вам хорошого. До нових зустрічей в ефірі.